Всім доброго дня, мирного неба. Хочу зняти порівняння двох плугів. Оце плуг Ч П Крючков. На вигляд такий він гарний. Леміш сорок два сантиметра. Зараз візьмемо рулеточку. Тут у нас тридцять один сантиметр відціль. Тут щось не получается, сейчас получится. п'ятдесят сім з половиною. Від оцього краю сюди п'ятдесят сім з половиною. Тут по цьому краю п'ятдесят чотири. Від ціля, від вуголка оцього від валу сюди п'ятдесят чотири. Висота, якщо брати отак от, получається тридцять два сантиметра. тридцять два сантиметра. Тут десять з половиною леміша. На вигляд гарненький. Но все одно буду доробляти. Пробував ним орати. Регулювання є. Поворот, коли борозду мототрактор чи мотоблок стає, поворот, колесо, регулювання глибини. Оце отут треба додати, відвести колесо, щоб було далі сантиметрів, ну, хоча б на десять, щоб тут менш забивалося. У цю стойку ось, у цю стойку треба буде отут обрізати і додати сантиметрів п'ять. Опускання в козаку полтавському і так мале. Я там додавав переднє підйомне. І виходить, що ця стойка нижча от ряду в мене плуг, який я орав в прошлому році. Цей плуг вищий на три сантиметри. Ну, зараз ми до нього ще підійдемо, дивимося тут. І отут додати, тоді він буде вищий, буде нижче опускатися. І отут от, зараз перейдемо на цю сторону. Задеремо так плуг. Вон дивіться, тут нема взагалі зовсім Ніякого зазору. Вже в землі. Тут теж може земля забиватися на три сантиметри, на п'ять, якщо його там додати стойку, буде отут. Навіть земля, якщо проходите, вона не так буде забиватися. Ну а так, працювати можна. Зараз поставимо його. От дивіться, тут сантиметрів три, а отут чотирнадцять до землі. чотирнадцять. Якщо я підніму три сантиметри, будто би і хвататиме його висоти. А якщо я стойку добавлю, то можна і глибше орати буде. Ну, хто знає, чи він потягне. Це плуг П Л чотири, Ч П Крючков. Будь той гарний плуг, але все одно будемо щось своє доробляти. І плуг, якому я орав по прошлому році. Леміш тридцять два, висота тридцять один. Ця тріщотка, яка, ну, не дуже класно вона працює, тут болтики вставляються. Тут дороблено, щоб проверталося. І він, він на три сантиметри вища стойка. Ну, так як візуально глянути, то, мабуть, не видно буде. Ну, вище воно. Цей вищий, оцей, чим цей. Це плуг до мотоблока давався. Ширина захвата більше двадцяти не зробиш. Ну, а глибина я й до двадцяти, до двадцяти двох даже пробував, виходить. Отаке у нас відео. Будемо доопрацьовувати Ч П Крючковський плуг. Це зараз тут шістнадцять сантиметрів. І ще можна піднімати, практично навіть цей болт і не мішає. Отак він буде підніматися. Тут можна, а там не дає. Такі будуть у нас допрацювання з цим плугом. Ну, я думаю, ми його заставимо робити і на двадцять. І менше воно тут забиватиметься. Тут додамо. Отак відріжемо. І просто тут два сантиметри товщина стойки. Ми додамо. Це все рідне останеться. Просто додамо тут сантиметрів п'ять.
Буде він працювати. Це для догрузів можна тут ставити якісь догрузи, якусь пластину з догрузами. Коротше, отак. А тут стойка. Стойку можна навіть знімати. От видно, отут от болти. Ось один, он другий. Два болти. Стойка знімається. Ну тут стойка така, не дуже товста, але це стойка металічна. Китайські взагалі чугунні, тут металічна. Цей плуг теж непогано орить. От чого П Л чотири Крючковський на козаку полтавському зовсім хлопці не орав, він більше п'яти сантиметрів не залазить. Чого? Тому що стойка нижча, опускання не хватає. Ну я на п'ятнадцять заглибляв, можна й більше трошки, там шістнадцять. Ну воно ж отут забивається. І отут набиває з цієї сторони. Треба стоєчку буде підняти. І буде все працювати хорошо. Ну що ж, друзі, до побачення. Дякую за перегляди, за підписки. Все буде Україна. До нових зустрічей.